С практической точки зрения уже вижу, что
двадцять другого березня дві тисячі шістнадцятого року суддя Голотюк продовжив розгляд справи дев'ятсот десять вісім шість шістнадцять за позовом Дельта Банк до ТОВ «Інвестком», третьої особи фонду вкладів фізичних осіб і Нацбанк України про визнання нікчемним правочину. Хто прибув, прошу представитися.
Ваша честь, представник позивача акціонерного товариства «Дельта Банк» Шутов Олексій Олегович, діючий на підставі довіреності, залученої до матеріалів справи.
Представник А Т «Дельта Банк», позивача Мединський Максим Миколайович, довіреність матеріалів справи.
Представник відповідача товариства «Інвестком» Бушев Олексій Олегович, копія довіреності місце матеріалів справи.
Представник відповідача Фінт Олексій Леонідович, копія довіреності матеріалів справи.
Представник третьої особи Фонду гарантування вкладів фізичних осіб Циканова Світлана Георгіївна.
Представник третьої особи Національний банк України Дучева Дар'я Дмитрівна.
п'ятнадцятого березня поточного року до суду надійшов позов Нацбанк України. Будь ласка, Нацбанк, коротко.
Національний банк України, керуючись нормами статті двадцять шостої Господарського процесуального кодексу України, вбачає порушення прав та законних інтересів Національного банку України, як Центрального банку України, спеціального органу державного управління, що здійснює нагляд за дотриманням банками банківського законодавства у зв'язку із укладенням договору застави майнових прав між товариством з обмеженою відповідальністю «Інвестком» та ПАТ «Дельта Банк» без погодження з куратором Національного банку України з огляду на те, що майнові права були відчужені і передані на підставі оскарженого договору без погодження з Національним банком як кредитором банку та заставодержателем, відповідно, вбачаємо порушення норм Цивільного кодексу України, норму Закону України про заставу, про іпотеку, Закону України про банки і банківську діяльність, Закону України про Національний банк України і просимо визнати оскаржений договор недійсним.
Запитання у когось є до Нацбанку?
Немає.
Відсутні.
Немає. Відводи у когось є? Відводи?
Відсутні.
Наразі відсутні.
Немає.
Добре. Позивачі, думка ваша. Позивачі.
Ваша честь, вважаємо, що...
Мединський. Шосте, восьме, скажу, представляйте, де фіксація?
Представник А Т «Дельта Банк» Мединський Максим Миколайович. Просимо задовольнити, прийняти дану заяву, прийняти її. Вважаємо, що додержана форма та суть позову, а також вважаємо, що дійсно порушуються права і інтереси Національного банку, документи належним чином надані. Крім того, хочемо зазначити, що правові відносини дійсно пересікаються в даному випадку з нашим позовом, а право Національного банку захищати свої права і інтереси таким способом, який вони вважають за доцільним. Тому вони вважають, і в принципі діюче законодавство передбачає недійсність, вони вправі заявляти недійсність правочини, а не нікчемність.
Добре.
Глядачі зв'язком.
Представник відповідача Бушкін Сергій Вікторович. Вважаємо, що спільний розгляд позову Дельта Банку та Національного банку в цьому провадженні не є можливим, так як вступ третьої особи Національного банку, яка має право самостійної вимоги на предмет спору, оскільки це суперечить статті двадцять шостої Господарського процесуального кодексу, постанови Пленуму Вищого господарського суду України номер вісімнадцять двадцять шостого дванадцятого дві тисячі одинадцятого року, є неоднорідні предмети позову, а також предметом позову Дельта Банк є визнання нікчемним правочину, а Національний банк таким чином хоче визнати право на предмет спору, а оскільки предметом позову є визнання правочину недійсним, вступ його третьої особи самостійної вимоги є неможливим. Ми доцільно вважаємо, що має бути відмовлено.
Дякую.
Ваша честь, я прошу вибачення, але хотіла би представник, представник третьої особи самостійними вимогами Національного банку України звертаємо увагу на те, що у нас позовні вимоги не майнового характеру.
Представляєте тут?
От, і не вбачаємо порушень відповідно норми статті двадцять шостої. От, і предметом в даному випадку не є право звернутися, оскільки ми керуючись строго, суворо керуючись нормами статті двадцять шостої Господарського процесуального кодексу України, відповідно звертаємося з позовною заявою третьої особи самостійними вимогами. І у нас саме позовні вимоги не майнового характеру, тобто на предмет спору, що в результаті розгляду, значить, про визнання договору застави майнових прав недійсним, тобто позов не майнового характеру.
Добре. Це по суті буде.
Розумію.
Присядьте. Думка фонду.
Представник фонду гарантування Цуканова, вважаємо за можливе розгляд даної позовної заяви. Ен Б У додержано всіх вимог чинного законодавства, тому також просимо прийняти.
Так, суд, суд зараз свою думку скаже про позицію. Крім того, сьогодні надійшли клопотання від Нацбанку. Нацбанк коротко озвучить його. Що хоче долучити?
А Національний банк України на виконання вимог ухвали від двадцять п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року та, відповідно, керуючись нормами статті тридцять шостої Господарського процесуального кодексу України, просить долучити у якості письмових доказів копії, завірені належним чином постанов правління номер сто два, триста сімдесят вісім, п'ятсот шістдесят, шістсот дев'яносто два до матеріалів справи з метою повного всебічного розгляду справи та прийняття рішення по суті спору у якості письмових доказів.
Так. Нацбанк долучив постанови номер сто два, триста сорок вісім, п'ятсот шістдесят, п'ятсот тринадцять і шістсот дев'яносто два. Так?
Так, ваша честь.
Всі постанови З грифом В Т і містять банківську таємницю. Думка сторін щодо прийняття чи неприйняття даних доказів.
Ваша честь, представник позивача Шутов Олексій Олегович, вважаємо е, за навіть необхідно залучити дані документи до матеріалу справи, оскільки вони е, підтверджують обставини, на які посилається е, Дельта Банк у своїй позовній заяві. Є специфічна процедура залучення даних документів до матеріалу справи, тому вважаємо за необхідне залучити їх з метою всебічного доповненого розгляду усіх обставин, е, які мають значення для справи ШИ.
Представник Дельта Банку Мединський Максим Миколаївич, підтримуємо ну, і вважаємо правильним залучення даних документів, тим більше сам суд витребував у свою ухвалу, тому в даному випадку рішення суду є повністю правильним.
Добре. Думка відповідача.
Представник відповідача Бушко Олексій Вікторович на розсуд суду.
Думка суду.
Представник фонду гарантування Цуканова, вважаємо за необхідне долучити.
Для розгляду двох цих клопотань суд перерву оголошує. Прошу дві тисячі шістнадцятого року. Суддя Господарського Києва Головатюк, розглянувши позов п'ятсот десять вісім шість шістнадцять за позов ПАТ «Дельта Банк» до ТОВ «Інвестком», фонд третьої особи фонду вкладів та Нацбанк про визнання правочину недійсним. Участі представників сторін позивач Шутов Мединський, відповідач Лін Богушко, фонд Цуканова та Нацбанк Дучева, суд, розглянувши позов Нацбанку України і надані додаткові документи, керуючись статтями двадцять шість, шість, п'ять, вісім, шість П К України, ухвалює позовну заяву Національний банк України номер вісімнадцять нуль нуль дванадцять дріб двадцять два триста один від п'ятнадцятого березня шістнадцятого року про визнання правочину недійсним прийняти до судового провадження, допустити в якості третьої особи, яка заявляє самостійне вимогу обов'язково Національний банк України код нуль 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 тридцять два сто шість у справі дев'ятсот десять вісімдесят шість шістнадцять. У зв'язку з тим, що Нацбанк подав додаткові докази, які містять банківську таємницю, суд їх приймає у якості належних та допустимих доказів і ухвалює подальший розгляд справи здійснити у закритому режимі. І тому прошу, крім сторін, пресу і представників громадськості вийти з залу.
Ну я ж так я ж поэтому.
Ваша честь, мы верим в вашу совесть, честность, справедливость и законное решение.
І закон, і закон.
А, дайте людям поверить в справедливость.
Саме головне — закон.
Не кидайте еще вот э, нас на произвол, как кинули некоторые. Спасибо вам.